Вітаємо вас на каналі Освітні історії. Сьогодні ми занурюємося у, без перебільшення, одне з найзагадковіших місць України. І воно, уявіть собі, просто в серці Києва – Лиса гора. Це ж не просто пагорб чи, скажімо, парк. Це така собі жива легенда, оповита міфами про відьом, про шабаші, навіть про брами у потойбіччя. Ну і, звісно, похмурі історичні події там теж залишили свій слід. Отже, наше завдання сьогодні – спробувати розібратися в джерелах, які описують це урочище, що є історичною правдою, а що фольклором. Ну і що ж там насправді ховається. Гайда розпаковувати ці таємниці разом. Почнімо, мабуть, із назви. Чому Лиса? Майже всі джерела це якось пояснюють. От в етнографічних записах є думка, що Лисі гори – це такі особливі місця, часто без лісу на вершині. Можливо, колись блискавка вдарила, знаєте, як знак богів.
Так, і це, до речі, типово для багатьох давніх культур. Такі відкриті вершини, вони ніби ближче до неба, до богів, ідеальні для язичницьких обрядів.
Відкриті, доступні силам природи.
Саме так. Але що цікаво, і про це згадують історичні джерела, після приходу християнства ці місця часто, ну, демонізувалися. Язичницькі ритуали стали називати бісівськими ігрищами, а волхви, жриці, вони в народній уяві перетворились на чаклунів та відьом.
Ага, тобто позитивне сакральне місце перетворилося на щось зловісне.
Власне, так Лисі гори по всій Європі і Київська, зокрема, здобули славу місць збору нечистої сили, класичний процес зміни релігійної парадигми.
Але ж є ще одна версія назви, згадана в краєзнавчих розвідках – Дівича гора. Це звучить зовсім інакше, погодьтеся.
Абсолютно. І це дуже цікава гіпотеза. Вона прямо вказує на можливий зв'язок з жіночим божеством. Можливо, якесь святилище Великої Матері або Лади.
Тобто місце для жіночих обрядів – родючість, шлюб, здоров'я.
Цілком ймовірно. Це міг бути світлий, життєствердний центр. Але, знаєте, з утвердженням патріархального устрою нової релігії такі культи витіснялися, а їхні священні місця таврувалися. Обряди ставали оргіями. Так Дівич-гора могла стати зловісною лисою.
Дуже показово, як нова ідеологія працює зі спадком попередньої.
Безумовно. А якщо говорити про більш матеріальні сліди, археологія щось каже?
Так, і це важливо. Археологія підтверджує, люди тут жили дуже давно.
Хоча розкопки там, звісно, ускладнені.
Чому?
Через рельєф чи статус парку?
І те й інше. Але знаходили сліди трипільської культури. Це ж, уявіть собі, третє тисячоліття до нашої ери.
Неймовірно, трипільці на Лисій горі.
Так. А під час будівництва форту в дев'ятнадцятому столітті взагалі багато кераміки знайшли. Але є нюанс, про який пишуть в звітах археологи.
Який?
Знахідки часто перевідкладені, тобто під час земляних робіт їх перемістили з первісного місця. Це, звісно, ускладнює аналіз і точне датування.
Тобто ми знаємо, що люди тут були тисячоліттями, але деталі давньої історії поки що, ну, приховані.
Саме так. Археологія дає нам натяк на глибоке коріння, але залишає багато запитань. Таємниці давніх поселень все ще чекають свого часу.
Добре, перенесемося трохи ближче до нас у середньовіччя. Монастирські хроніки кажуть, що землі належали Лаврі, Видубицькому монастирю.
Так, це були їхні господарські угіддя, пасовища, сіножаті, пасіки тримали. Здавалося б, нічого містичного.
Але ж паралельно, як свідчать етнографи, саме в цей період міцніють легенди про відьомські шабаші на Лисій горі. Як це уживалося?
Оце цікаве питання. Монастирська земля і тут же репутація відьомського місця. Схоже, ці уявлення існували паралельно. До речі, деякі джерела підкреслюють таку річ. У Києві до віщунок ставилися, ну, не так жорстоко, як у Західній Європі.
Без масових полювань,
Так, більше було остраху, змішаного з повагою. Тому легенда, що відьмам, мовляв, заборонили збиратися в місті, і вони обрали віддалену Лису гору, вона, ну, виглядає правдоподібно.
як місце для маргіналізованих практик.
І кульмінація цих легенд – Вальпургієва ніч з тридцятого квітня на перше травня. Етнографічні джерела просто рясніють описами.
О, так. Зліт відьм на мітлах, у ступах, на чорних козлах.
З усієї України, кажуть, і на чолі сам сатана. Звіти про справи, рецепти зілля, дикі танці.
Звісно, документальних підтверджень цьому немає і бути не може. Це яскравий продукт народної фантазії, втілення страхів перед потойбічним.
Але наскільки ж стійкий цей міф? Неймовірно стійкий. Легенди так вкоренилися, що, як пишуть сучасні дослідники, й досі є люди, які з острахом поглядають на гору в цю ніч. Міф живий.
Гаразд, від міфів до інженерії та військової справи. Друга половина дев'ятнадцятого століття. Тут джерела значно конкретніші. Після польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року імперія вирішує посилити оборону Києва.
Є ж плани генерала Тотлебена.
Так, Едуард Тотлебен – відомий військовий інженер. Він розробив план цілої мережі фортів навколо Києва, і Лиса гора з її стратегічним розташуванням стала ідеальним місцем для першого і, до речі, єдиного збудованого з того плану.
І почалося грандіозне будівництво.
Абсолютно. З тисяча вісімсот сімдесят другого року монастирські землі викупили, тисячі солдатів буквально перекроїли гору, насипали велетенські вали, бастіони, равеліни, копали рови.
А всередині – підземні ходи.
Так. Будували цегляні потерни, це підземні коридори для сполучення, казарми, склади, лазарет, навіть унікальну систему водогону проклали. Лисогірський форт став одним з найбільших земляних укріплень Європи. Його план був секретним.
Але ж доля зіграла злий жарт. Форт так і не воював, правда?
Жодного разу. Техніка розвивалася так швидко, що він застарів, не встигнувши послужити за призначенням. Натомість на початку двадцятого століття...
Він отримав нову, значно похмурішу роль.
Саме так. Як свідчать архівні документи, він став гарнізонною в'язницею і місцем страти державних злочинців. З'явився так званий мертвецький гай з шибеницями.
Жахлива сторінка історії.
Дуже. Тут страчували революціонерів, учасників повстань і звичайних злочинців. Джерела описують, що привозили їх вночі, а після страти ховали тут же, в безіменних могилах.
Щоб і сліду не лишилося.
Так, вважається, що там спочивають сотні людей. Це місце буквально просякнуте болем і смертю.
І саме тут стратили Дмитра Богрова, вбивцю Столипіна, у тисяча дев'ятсот одинадцятому.
Документально підтверджений факт. І звідси, як каже місцевий фольклор, і пішла легенда про його привид, що блукає горою.
Це вже міська легенда чи щось більше?
Більшість джерел трактує це як фольклор, породжений гучною справою і самою атмосферою місця. Старі каземати, історія страт – це мимоволі налаштовує немістичний лад.
Іначе цього було мало, сталася ще одна трагедія поруч, яка теж вплинула на репутацію гори – вибухи на Звіринці.
Так, шостого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Хоч це і не сама Лиса гора, а сусідній район, але подія була катастрофічною. Мільйони снарядів вибухали годинами.
Газетні звіти того часу малюють апокаліптичну картину.
Справді, зруйнований район, сотні загиблих. Офіційна причина – самозаймання. Але одразу пішли чутки про диверсію. То більшовики, то Антанта.
І ця катастрофа поруч, мабуть, ще більше закріпила за Лисою горою славу небезпечного, проклятого місця, навіть якщо прямого зв'язку не було.
Асоціації спрацювали, безумовно.
Йдемо далі. Радянські часи. Гора знову закрита.
Так, військова зона. Склади боєприпасів, колючий дріт. І, як завжди буває з закритими об'єктами, це лише посилювало чутки.
Про що чутки? Таємні розділи ен ка ве ес, підземні ходи.
Саме так, таємні бункери, ходи до Дніпра, багато легенд. Хоча є і факт – у тисяча дев'ятсот сорок першому форт недовго використовували при обороні Києва.
А коли військові пішли?
Лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих. І от тоді почалося найцікавіше. Гора стала доступною, і її одразу окупували різні субкультури, езотерики.
Особливо рідновіри.
Так, для них це стало справжнім місцем сили. Вони навіть облаштували капище в одному з ярів, язичницькому.
Ідоли Перуна, Велеса, Мокоші.
Саме так. Дерев'яні ідоли, жертовники, місця для вогнищ. Проводять там обряди на Купала, коляду, залишають пожертви, стрічки на деревах.
Тобто давній дух місця ніби прокинувся.
Дуже схоже на те. Але не тільки рідновіри. Там і толкіністи грають, і готи гуляють.
І маги, і екстрасенси.
Цих теж вистачає. Говорять про геопатогенну зону, аномальну енергетику, портали. Є свідчення про дивні явища. Компаси збоять, техніка вимикається, люди відчувають страх або ейфорію.
А є раціональні пояснення цим аномаліям?
Звісно, скептики пояснюють це геологією, підземними водами, великою кількістю металу від форту, що впливає на магнітне поле. Класичне зіткнення раціонального і ірраціонального.
Цікаво, а що з підземеллями? Окрім потерн форту, які зараз кажуть аварійні.
Так, туди краще не лазити, небезпечно. Але ж є легенди про значно давніші, розгалужені ходи, ще з часів Русі.
Що нібито ведуть до Лаври, Видубичів чи навіть під Дніпро.
Саме ці легенди, київські дигери, дослідники підземель, шукають їх роками, знаходили завалені проходи, гроти, але чогось масштабного, що підтвердило б ці легенди, поки немає.
Тобто, скоріш за все, це фольклор.
Більшість дослідників так вважає. Але хто зна, може гора ще приховує якісь порожнечі? Легенди теж є частиною її історії.
Ну і, звісно, привиди. Куди ж без них? Крім Богрова, кого ще бачить?
Розповідають про силуети солдатів обох світових війн, про жінок у старовинному одязі, можливо, тих самих відьом, навіть про ченців.
А Русалчин Яр з озером.
Так, це місце вважається особливо моторошним, нібито там русалки мешкають.
І як до цього ставитися? Чи є спроби аналізу цих свідчень?
Ну, серйозного наукового аналізу в наших джерелах немає. Здебільшого це фіксація фольклору або суб'єктивні розповіді. Багато що можна пояснити раціонально – світло, тінь, звуки, уява.
Але сама кількість і стійкість цих історій, знаєте, мимоволі задумуєшся. Чи не залишили такі потужні події, страти, обряди, битви, якийсь, ну, енергетичний відбиток? Це вже філософія, звісно.
Але сьогодні Лиса гора – це ж офіційно парк?
Так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року регіональний ландшафтний парк. І це дуже добре, бо дозволило зберегти унікальну природу. Там є багатовікові дуби, як дуб-відун, рідкісні рослини, тварини. Це місце неймовірної природної краси.
Так, але навіть гуляючи там, відчувається щось інше. Похмурі входи до потерн, дивні символи на деревах, тиша біля капища. Гора ніби нагадує про свою приховану історію. Отже, підсумовуючи наш розбір джерел, Лиса гора – це справжнє дзеркало історії Києва та й України.
Абсолютно. Тут все переплелося. Язичництво і християнство, військова міць і людські трагедії, наука і віра в незвідане. Це місце живе, воно дихає історією та легендами. Це більше, ніж просто факти. Це відбиток нашої колективної пам'яті, страхів, пошуків.
І, як ми бачимо, Лиса гора все ще залишає багато питань. Кожен шар історії ставить нові. Які ще таємниці вона ховає? І що її дослідження може розповісти нам про нас самих? Це все, що ми хотіли розповісти сьогодні, і вже готуємо для вас наступний цікавий випуск. Живіть вільно з Україною в серці, підписуйтесь на канал Освітні історії і до зустрічі!